Привіт, дівчата, добрий день. Не буду до вас заходити, бо взута. Як справи? Нормально?
Надія та Олександр Дмитруки навіть подумати не могли, коли ставали у чергу на отримання житла, що у нову оселю будуть заселятися вже маючи восьмеро діточок. Мати героїня зізнається, що після 11 років у черзі родина почала втрачати надію. Тому новина про власне житло була приголомшливою. Раділи усі.
Радостно.
Радісно, звичайно, діти тут в мене стрибали, казали: мамо, нарешті житло наше. Я люблю, щоб був порядок, і дітей своїх привчаю. Коли отримали власне житло, діти казали: мамо, новий рік у своїй квартирі, своя власна кімната. Нарешті.
Молодшому з дітей 2 роки, старшому 17. 4 дівчинки, 4 хлопчика. Дівчата полюбляють малювати. Старший Ярослав створює дивовижні роботи, вишиваючи картини бісером. Каже, що таке кропітке заняття заспокоює. А от Євген залюбки допомагає мамі на кухні, обожнює готувати.
Багато чого можу випікати, можу щось готувати. Ну, перечисляти це буде довго, але дуже люблю готувати.
На Різдво щось особливе приготуєш для родини?
Мабуть, так, буду мамі допомагати готувати, щось придумаємо.
135 квадратних метрів загальна площа квартири. Це 5 просторих кімнат, довгий коридор, кухня та аж 3 ванних кімнати. Місця вистачає усім. Щасливі батьки та діти мають власний простір для життя, творчості та відпочинку.
Выделили.
Виділили 10 тисяч депутати, ми придбали бойлер на ці кошти, купили шафу, купе та килими. Також виділив соцзахист 2 тисячі гривень. Ми дітям купили для школи зошити, ручки, решту канцелярії. Наразі найголовніше, чого хотілося б, це щоб провели нам газ. Бо діти повертаються зі школи та садочка, коли бувають відключення світла, то дуже важко, бо не можна їм розігріти їжу, аби погодувати.
Вирішимо це питання з газом і з великим задоволенням допоможемо ще в комплектації, якщо ще щось потрібно, якісь меблі чи, можливо, якась техніка. Певно, що через наші громадські організації, міжнародних донорів, партнерів, депутатів в тому числі, також будемо поліпшувати житлові умови. Я певна, що Запорізька міська рада має продовжувати таку тенденцію в роботі, допомагати родинам з дітками, щоб люди залишалися, щоб діти мали теплі оселі, мали затишок, тому що своє житло – це завжди про стабільність, про можливість планувати своє життя. Зараз це надважливо в місті Запоріжжя. Тому дякую всім, хто долучився.
Навіть живучи понад 1,5 роки у Німеччині в евакуації, пані Надія мріяла про повернення додому та не припиняла донатити на ЗСУ. Каже, дуже намагалася пришвидшити перемогу. Мати родини розповідає, що обов'язково подаватиме документи на приватизацію квартири. А поки в сім'ї Дмитруків приємні святкові клопоти, адже вперше батьки та восьмеро дітей зустрічатимуть Новий рік у власній домівці. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.